Молитва до святої Агати про зцілення від раку грудей. Свята Агато, діво відважна, зворушена твоєю силою та відвагою під час випробувань і катувань, прошу твого заступництва за жінок, які хворіють на рак молочної залози. Прошу за твоїм посередництвом про здоров'я для. Ти зараз стоїш перед престолом того, який обіцяв витерти кожну сльозу. Перебуваєш у царстві, де немає болю і страждань, де зцілення і всі рани. Благаю тебе, свята Агато, молися за нас усіх. Нехай Господь зішле нам своє благословення, здоров'я та зцілення. Ти стала жертвою людської люті та злості, зносила жорстокість, приниження та біль. Прошу тебе, молися за світ, нехай Господь освятить нас Духом Святим, Духом прощення, довіри та єдності. Нехай Він вчить нас завжди нести мир усюди, де перебуваємо. Свята Агато, ти прямувала до Бога шляхом невинної муки. Випроси для нас благодать зберегти вірність Христові попри біль, а посеред страждань навчи нас визносити йому хвалу і зберігати вдячність. Не дозволь, аби нас сповнювали злість, образа, бунт і скарги. Навчи нас помічати тих, які страждають. Свята Агато, ти славиш Бога у вічності. Дозволь, аби ми, що мандруємо до Нього тут на землі, за твоїм заступництвом творили справедливіший і прекрасніший світ. Амінь.